Ви знаєте, яка найбільша брехня, яку ми самі собі розповідаємо? Це про те, що ми недостатні. Недостатньо розумна, кваліфікована, цілеспрямована, відповідальна, гарна. І в кожного ось тут буде своя історія. Але при цьому ось це переконання про недостатність, воно це як такого, знаєте, свого роду казочка, яку ми самі собі розповідаємо, яка знаходиться у нас в голові, інші про це не знають і не чули, але при цьому вона нас самих сковує, як ті невидимі кайдани, і при цьому не дає рухатися і реалізовувати свої мрії і цілі. Якщо ви відчуваєте, що для вас ця історія близька, я пропоную переглянути сьогодні це відео, тому що воно допоможе зрозуміти, що ви вже достатні. І це не буде якась мотиваційна мантра, а це будуть, як завжди, науково підтверджені факти. І давайте з вами почнемо. Почнемо ми з того, що ось це переконання про недостатність, ми спробуємо його, поглянути на нього трохи ближче, знаєте, під лупою. Чи дійсно це правда? І почнемо з першого аргумента, який говорить про те, що коли ми думаємо про ось цю свою недостатність, що ми якісь там недостатньо гарні і розумні, ми насправді боїмося, що інші люди нас оцінять і скажуть: ага, а ти там того не знаєш, таку помилку зробив, ти там не маєш права робити цього чи іншого. І звідси береться переконання про недостатність. Але історія в тому, що іншим людям взагалі на нас, скажу вам по секрету, а я думаю, що ви цей секрет уже знаєте, що іншим людям на нас пофіг. Що навіть, здається, це була цитата Євгенія Черняка, який говорив про те, що людям на вас і так пофіг, а ви ще й до цього скромні. Але оскільки ми все-таки розбираємо з наукової точки зору, то я хочу розповісти вам про одне дослідження. Це дослідження виконували на початку 2000-х років, і воно полягало на тому, що хотіли перевірити, чи дійсно люди помічають, як коли ми робимо щось таке дурне, нецікаве, крінжове, як зараз це називають. І в той час експеримент виконувався наступним чином. Один із студентів одягав футболку, на якій був намальований, була фотографія, я не пам'ятаю, чи то актора, чи то якогось співака, але якоїсь людини, яка в той час була серед цієї групи людей, серед молоді, неприкольна, не крута і не класно було носити ось футболку з її зображенням. Тобто це було крінжово. І після того людина, ось цей студент, він заходив в аудиторію, де були інші студенти, там перебував якийсь час, і потім його запитували, як ти думаєш, скільки людей помітили в тому, що ти був ось в цій жахливій футболці? І ось в загальному, до речі, як ви думаєте, скільки людей дійсно помітили, що ось цей студент, учасник експерименту, був в цій крінжовій футболці. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, який відсоток ось помічає, що ми щось там одягнуті в якусь дурну річ, не круту. А я далі продовжу розповідати про експеримент. Так от, коли запитували ось цих студентів, щоб вони оцінили, як вони думають, а скільки інших людей помітило, то вони відповідали, що десь близько 50%. При цьому, коли запитували учасників цього експерименту, які були в аудиторії і не знали про те, що це експеримент, коли їх запитували, а який відсоток реально помітив, тобто запитували кожного, а ти помітив чи не помітив, то виявлялося, що в реальності помічало парам-пам-пам 20%. Тобто 20% дійсно помітили, а нам здавалося, що помітило кожен другий. І ось цей ефект в психології його називають spotlight ефект. Це таке відчуття, що коли нам здається, що на нас всі дивляться, всі помічають, що ми робимо, особливо, коли ми робимо якусь помилку або щось якесь, щось таке, знаєте, нелепе, як сказати українською мовою, нелепий, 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 щось таке дурне, не пам'ятаю. Щось таке, коли ми робимо щось таке дивне, трохи дурне, що вибивається з загальної картини. Але при цьому помічає, я наголошу ще раз, лише 20%. І зверніть, будь ласка, увагу, що 20% помітило, але це не означає, що ось цих 20% вони якось надали цьому значення і нас взагалі оцінили. Вони просто помітили. Тому пам'ятаємо, будь ласка, що перший момент – іншим людям на нас все рівно. Ми люди егоцентричні і думаємо самі про себе. Тепер перейдемо до другого моменту, який пов'язаний з цією невпевненістю. І дуже часто нам здається, що ми не компетентні. Тобто, що ми в своїй діяльності, в тому, що ми робимо, ми недостатньо класні, розумні, хороші, некомпетентні. І тут я хочу вам показати, зараз з'явиться на екрані дуже прикольний графік, який показує співвідношення між нашою реальною компетентністю, яка розвивається, тобто знаннями, вміннями в якійсь сфері, і тим, як ми самі себе сприймаємо, тобто наскільки ми думаємо, що ми дійсно молодець. Так? І що цікаво, от мені цей графік, коли я побачила його перший раз, він мені дуже сподобався, тому що він мені нагадав трохи, чесно кажучи, про соціальні мережі, де буває, люди пишуть якусь таку дурню <laughs> відверто, я думаю, що ви з цим зустрічалися. Але при цьому вважаючи це там істина і дуже важливі, важливі знання і там відкриття всього світу. Та от, що відбувається? Ми люди по своїй природі, коли ми дізнаємося в якійсь галузі якусь інформацію, нам здається, що ми такі вже, ну там прочитали одну книгу, і ось нам здається, що ми вже такі супер-мега експерти. Але насправді <laughs> це не є так. Ось ми трохи прочитали щось, дізналися, в нас оце відчуття впевненості собі, що ми розбираємося в темі. Але як тільки людина починає заглиблюватися, то відразу ця впевненість, вона впадає, тому що є розуміння, що кожна тема настільки складна і специфічна, що ми знаємо, що ми розуміємо, що ми нічого не знаємо. І тоді дійсно починає ось після цього такого етапу вже починає розвиватися така потрохи невеличка ось впевненість в собі, відповідно з тим, як будуються наші знання і впевненість. І от, що я хочу сказати, до чого я веду всю цю історію. Якщо у вас є відчуття, що ви недостатньо компетентні, я хочу вас привітати, тому що це означає, що ось цей перший пік, там, де ми думали, що ми такі мега-супер, ви вже пройшли і ви зрозуміли, що дійсно сфера, в якій ви працюєте, чи та зайнятість, вона досить широка, об'ємна, специфічна, і що, можливо, в ній вам ще все-таки не вистачає знань. Тому це означає, що швидше за все ви розумієте свою обмеженість, можливо, ще некомпетентність якихось питаннях, і при цьому, коли людина це усвідомлює, то швидше за все вона не надасть якби шкоди іншим там в процесі, тому що як мінімум усвідомлює, що недостатньо компетентна. Тому я вас з цим вітаю, якщо у вас є таке відчуття, ви не ось цій категорії супервпевнених, які можуть дати шкоду іншим. І в загальному дослідження там далі показували, що зазвичай люди досить часто занижують свою ось цю компетентність, впевненість зі своїх знаннях. Тобто, насправді, навіть якісь там мега-супер професори, експерти, науковці в певних сферах, які б, здавалося, ну, більше них ніхто не знає, але при цьому вони там не відчувають себе якось мега сильно впевнено. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу. І взагалі це відео я ще поділюся з вами історією, чому я вирішила його записати. От якийсь час тому під одним із відео з'явився коментар від дівчини, яка написала про те, що вона займається музикою, але ось ця невпевненість в собі не дає їй нормально займатися цією справою. Тому що коли вона наодинці сама з собою, то може виконувати якісь там музичні твори, але при цьому, коли є в студії звукозапису або, наприклад, починає виступати перед аудиторією, то починає дуже сильно збиватися і потребує багато часу, наприклад, в студію звукозапису, щоб записати якусь там невелику пісню. І це займає поганий одяг для запису. Так, і це займає досить багато часу. І якраз мені цей коментар досить запам'ятався, і буквально через декілька днів після того, як він з'явився, я його прочитала, я була на концерті. Я потрапила на концерт Ед Ширана. Це був концерт на стадіоні, 50 тисяч учасників там було, ну, тобто величезний концерт, все забито. І чому я про цю історію взагалі розповідаю? Прикол в тому, що коли ми прийшли на концерт, виявилося, що там був досить поганої якості звук. Я не знаю, з чим це було пов'язано, чи це питання апаратури, що вона там недостатньо якісна, чи якось її не так налаштували. Я в цьому плані не розбираюся, просто у мене був інший досвід на інших концертах, і там це звучання було набагато краще, а тут гірше. І тому, коли ми прийшли, я відразу відчула цю якби різницю, при тому, що я не експерт в цій галузі, взагалі на цьому не розуміюся. Але до чого я веду? Нам здається інколи, що для того, щоб виконувати якусь щось в якійсь галузі проявлятися, що потрібно, щоб все було ідеально, що людям, іншим глядачам подобається, коли все ідеально. Але при цьому на концерті Ед Ширана, де було більше 50 тисяч людей, де було жахливе звучання, всі люди, 50 тисяч, прийшло туди, заплатило за це кошти, всі хлопали, були величезні оплески, овації, ніхто з того концерту не <laughs> вийшов, не казав, поверніть нам гроші назад. І при цьому ще там мільйон раз запрошували цього артиста з поверненням на біс, щоб він ще запрезентував ще одну із своїх пісень. Але при цьому нам кажеться, що треба бути ось цим ідеальним, тому що якщо ми будемо не ідеальними або зробимо якусь помилку, то все пропало. Ну а як же ж в цій історії? Ну там явно хтось зробив помилку, <laughs> не знаю, чи це відповідно сам цей співак, чи там хтось із команди, чи як це сталося, але факт є фактом. На концерті, де найважливіше все-таки є ось цей звук, тому що ми його слухаємо, там, для цього ми приходимо, він був, чесно кажучи, такий собі. Тому задумайтеся, будь ласка, над цим, чи дійсно потрібно бути ідеальним для того, щоб виконувати якусь свою професію, для того, щоб проявлялося. І поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях, чи ви також шукаєте ідеальних людей, коли ви звертаєтеся по допомогу, купуєте якісь послуги чи що завгодно. Давайте обміняємося думками. Якщо ви відчуваєте, що ось це відчуття невпевненості собі, воно вас далі сковує ось цими кайданами і дуже заважає в вашому житті, і я пропоную вам його позбутися і запрошую вас на живий мастер-клас, який відбудеться 9 вересня. Це буде подія онлайн, під час якої ми будемо виконувати різні вправи і практики в групах, власне, для того, щоб вийти з цього стану такої замороженості, скованості і відчуття, що я недостатній, що я не можу, і почати нарешті проявлятися і реалізувати свої заповітні мрії і цілі. Якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, я вас запрошую, посилання знаходиться внизу в коментарях, де ви можете зареєструватися. Цей майстер-клас, він буде тривати десь 2, знаючи мене, швидше всього, 3 години, поки ми там не відповімо на всі запитання, які будуть в учасників. І вартість даного майстер-класу 29 євро. Тому, якщо відчуваєте, що час почати реалізовувати свій потенціал, я вас чекаю на ньому, а поки ми повертаємося до третього пункту, власне, пов'язаного з цією відповідальністю. Так от, давайте я, може, поясню цей момент трішки на прикладі відео, яких я записую.
Коли я вирішила почати вести ось цей YouTube канал, відповідно, ми починаємо записувати відео. І тут ось це питання відповідальності під час запису контенту, де воно <laughs> починається, де воно закінчується. У моєму випадку я вибираю, і кожен з вас вибирає у ваших ситуаціях, де ваша відповідальність починається і за що ви хочете брати відповідальність, за що ви не хочете брати відповідальність, де вона закінчується. У моєму випадку відповідальність полягає на тому, що <laughs> мені потрібно там взяти телефон, налаштувати задній фон, включити мікрофон, записати контент. Я додатково беру на себе відповідальність, тому що я хочу це робити в даному випадку. Я перед кожним записом перевіряю наукові дослідження, якісь статті, на чому буде базуватися інформація, яку я переказую. Тому що мені важливо, щоб це відео було не просто мої думки на вільну тему, а щоб це були дійсно науково підтверджені знання якимись експериментами, і які будуть давати можливість до якісних змін у глядачів даного каналу. Але при цьому, чи це відео вам, любі глядачі, сподобається, чи не сподобається, це не моя відповідальність. Я її на себе не беру, тому що кожен з вас, ми різні люди, і комусь буде подобатися моя манера розповідати, ділитися інформацією. Хтось буде вважати мене нудною, комусь там взагалі переключить на перших 2 секундах і взагалі слухати не буде. І це не моя відповідальність, тому я за це взагалі не думаю і не переймаюся. І в результаті набагато простіше приймати рішення, діяти і рухатися далі. Якщо ми візьмемо приклад навіть цього мастер-класу, на який я вас запрошую, давайте там також розглянемо, де моя відповідальність, де там починається і закінчується моя відповідальність, як для прикладу. Моя відповідальність в тому, щоб до нього підготуватися, правильно, щоб організувати з технічної точки зору, щоб кожен зміг доєднатися, щоб була чітка інформація в учасників, що, як, коли буде проходити, що для цього потрібно. Це є в зоні моєї відповідальності. В зоні моєї відповідальності також є, щоб до нього підготуватися. І в результаті я перевірю і виберу такі вправи і такі техніки, які згідно з науковими дослідженнями можуть дати учасникам результат і дійсно змінити їх спосіб сприйняття в конкретних ситуаціях і почати діяти, почати проявлятися. Але при цьому я не можу гарантувати змін кожному з учасників, бо це поза моєю зоною відповідальності. Якщо людина прийде і вибере, що вона не буде виконувати вправи, тому що вона вважає, що це фігня, а так може відбутися, то, відповідно, результатів не буде. Можуть бути інші будь-які причини, з яких там людина взагалі там придбає майстер-клас, на нього не з'явиться. Знову ж таки, чи факт того, що вона придбає, говорить про те, що в неї буде результат? Ні, не говорить. Тому ось дуже важливо розуміти у будь-якій нашій діяльності, де є зона нашої відповідальності, де вона починає і закінчується. І тут досить часто ми самі ці критерії, зону визначаємо. А де починається відповідальність іншої людини, і не лізти туди, не перейматися за те, що а сподобається, там не сподобається, а щось там буде, не буде. Ну це інші люди мають право на свій вибір, на рішення, на те, щоб їм щось сподобалось, не подобалось, на те, щоб щось змінювалося у їхньому житті, не змінювалось. Тому дуже варто якби почати відрізняти у будь-якій діяльності, де проходить ця зона відповідальності. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися. До наступних зустрічей. Пока-пока!